Вітаю вас! Зміни в законодавстві України налаштовують соціальні служби сьогодні працювати по-новому, з турботою про конкретну людину. І це стосується, зокрема, забезпечення засобами реабілітації. Як новий механізм діє в Запорізькій області? Про це наша програма. Сашко з народження має важку ступінь захворювання – дитячий церебральний параліч. Він не міг рухатися і говорити. І те, що вміє робити зараз, дуже радує його маму, адже їй стільки довелося пережити, що тепер кожен порух дитини, кожен її крок – перемога над хворобою, що дає надію на ліпше. Світліше на душі Єлена посміхається. Це велика нагорода за терпіння, недоспані ночі та постійну турботу про своє дитя. Їх у Олени двоє. Старша донька – школярка. Сподівається, що колись і Сашко навчиться писати та читати. Хоча йому вже 7 рочків. Та все ж у розвитку є прогрес, каже мама. І це завдяки засобам реабілітації, котрі надає управління праці та соціального захисту населення, соціальні служби, які допомагають підібрати правильне лікування. Візочки, ходунки, стільчик, шведська стінка, поручні. Все це дала їй держава безкоштовно, згідно з рекомендаціями лікарів. І тепер хлопчик не лежить, як раніше, а розвивається, вчиться орієнтуватися, ходити, гратись. Саме на таку категорію громадян розраховані соціальні ініціативи президента України. Тепер, згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 321 за минулий рік, змінився порядок видачі засобів реабілітації. Інвалід сам може вибрати підприємство, де виготовлять необхідний для нього виріб. Щорічно управління праці та соціального захисту населення Шевченківського району обласного центру відвідує понад 20 тисяч людей з різних причин, в тому числі й інваліди. Практично кожному третьому жителю району надається адресна допомога. Зокрема, це стосується забезпечення засобами реабілітації.
Если раньше у нас мы получали средства реабилитации централизованно через главное управление, они приходили, было распределение по районам, лица их получили согласно очередности, то, что кому требуется, то сегодня в начале Дается такая индивидуальная программа реабилитации инвалида каждому при установлении группы инвалидности, в которой указывается все то, что человеку необходимо, и профессиональная реабилитация, и трудовая, и медицинские условия, а также указывается необходимость в тех или иных средствах реабилитации.
В районному управлінні праці та соціального захисту населення замовник має оформити заяву, вказує тип виробу. За бажанням обирає завод-виробник, вказує основні характеристики засобу реабілітації. А потім заявка заноситься до центральної бази даних, єдиної по всій Україні. В обласному сервісному центрі готовий виріб видається. Термін його виготовлення різний, в залежності від типу засобу реабілітації та виробника. На сьогодні майже 6 тисяч інвалідів області потребують різних засобів реабілітації, до 100 видів продукції вітчизняного виробника.
Не все инвалиды потребуют, можно сказать, требуют средств реабилитации в силу их медицинских показаний. Поэтому на сегодня в управлении у нас сформированы 2650 дел именно по получению индивидуальных средств реабилитации. В процессе эти дела корректируются, пополняются, если заказы меняются. Вот. И, значит, уже в этом году к нам обратились около 100 человек за индивидуальными средствами реабилитации. Если посмотреть по прошлому году, то порядка 400 человек обратились по индивидуальным средствам реабилитации. И кроме того, где-то 450 человек мы были выданы направления на протезные изделия, изготовление направления на изготовление протезных изделий. И где-то по прошлому году более 300 человек их получили, ну и продолжают получать.
Умови, котрі останнім часом створені в районному управлінні праці та соціального захисту населення Шевченківського району, сприяють швидкому обслуговуванню громадян, без затримок та нервування. Фахівців радує нова техніка – комп'ютери. Приємно, що це цікавить місцеву владу, і вона намагається оперативно вирішувати всі питання щодо організації плідної роботи. Доставка засобів реабілітації здійснюється інвалідам безоплатно. В сільські райони відвозить спеціальний транспорт. Якщо взяти Шевченківський район, то минулого року за новими правилами було видано 59 крісел-візків, із них 36 – замовлення на заводі «Іскра». Вироби доброї якості, та й далеко їздити не треба. У Запоріжжі вже понад 10 років налагоджено випуск візків на казенному підприємстві «Іскра». Останні 5 років виробництво майже завмерло. Хоча засоби реабілітації, котрі виготовляють тут, конкурентноспроможні. Візки для дітей кімнатні, активного типу, з велоприводом, дорожні, спортивні. Ганна Борзенко почуває себе у візку впевнено, легко долає будь-які перешкоди і може дозволити собі відвідувати магазини, соціальні заклади, спортивну секцію. Таке можливе завдяки конструкції крісла візку з велоприводом.
Дорожній тип візку для активних користувачів. На ньому можна їздити містом, а також він зручний у квартирі. Знімаються легко колеса і таким чином забезпечується доступ з кімнати в кімнату. І це лише кілька пропозицій від конструкторів «Іскри». Виробники гадають, що в нових умовах забезпечення засобами реабілітації мають шанс знову радувати своїх замовників. Сьогодні держава повертається обличчям до людей. Виділяється достатнє фінансування підприємствам, котрі виготовляють реабілітаційні вироби. Два останні роки таку турботу, зокрема, відчули працівники Запорізького державного протезно-ортопедичного підприємства. Мають 14 тисяч замовників-пільговиків, дітей та дорослих. Понад 50 років забезпечують протезно-ортопедичними виробами тих, хто потребує корекції кінцівок рук, ніг, хребта, шиї. 98% продукції контролюється і видається лікарем-ортопедом-травматологом. Щороку фахівці підвищують свій професійний рівень у провідному українському науково-дослідному інституті протезування, що в Харкові. Всі вироби, котрі виготовляються в Запоріжжі, відповідають вимогам правил гігієни, стандартам якості. Матеріали та комплектуючі, що застосовуються, вітчизняного та імпортного виробництва, провідних фірм Німеччини, Росії та інших зарубіжних партнерів. Вироби виготовляються індивідуально, на безоплатній основі за скеруванням лікарів. Влітку 2012 року на цій базі було організовано обласний сервісний центр, котрий видає вироби на замовлення, оформлені в районних управліннях праці та соціального захисту населення. Робота в цьому напрямку набирає обертів.
За 2012 год нами, нашим сервисным центром, выдано таких изделий инвалидам, детям-инвалидам 3116 единиц технических средств реабилитации. Это коляски, это трости, костыли, это, допустим, какая-то мебель, это, допустим, парты, это коляски или столы, допустим, специальные для детей-инвалидов, это поручни, допустим, для ванны, сиденья для ванны, ну и многие другие, там, часы для слепых, например, вот мы даем трости для слепых, ну и очень много наименований, которые даются таким категориям населения бесплатно. То есть это инвалидам они показаны лечебными учреждениями, МСЭКами при установлении индивидуальной программы реабилитации, когда лечебное учреждение оформляет такую карту реабилитации, там на основании диагноза инвалида выписывается специальное техническое средство реабилитации.
У майбутньому передбачається, що сервісний центр буде не лише видавати засоби реабілітації, а й візьме на себе весь комплекс робіт від оформлення замовлення до видачі. Ще один напрямок діяльності – запровадження нових передових методів, розроблених Харківським НДІ протезування. Нещодавно на підприємстві розпочали виготовлення нового виду продукції – корсету для тяжкохворих дітей.
Для такой категории детей, у которых слабый мышечный корсет, то есть при таких заболеваниях, как ДЦП, миопатии, нейропатии, разнообразные патологии позвоночника. То есть при этих заболеваниях как бы дети оказывались лежачими, то есть они не могли ни сидеть, ну, тем более стоять, даже с поддержкой. То есть и была разработана технология по тому, чтобы эти дети хотя бы начали сидеть. То есть как бы вертикализировать их. То есть мы садим, то есть в этом положении они могут, то есть руками уже начинать хотя бы что-то делать, рисовать, брать вилку, ложку, то есть есть, ну и в дальнейшем, конечно, писать и обучаться. То есть как бы повышать свой физический и умственный, и психологический уровень. То есть, ну, по этой технологии, то есть мы уже, у нас есть один пациент, то есть, к сожалению, сейчас это только корсет в разработке, то есть мы только сделали позитив гипсовый, то есть, ну, в дальнейшем, то есть мы будем, как бы мы рекомендуем, то есть мы уже будем рекомендовать о том, что, ну, врачи назначали таким детям, то есть к нам на это корсетирование.
Асортимент виробів підприємства широкий: ортези для лікування хребта, верхніх та нижніх кінцівок, різні види протезів, корсети. Особливим попитом користується ортопедичне взуття. Тут налагоджений чіткий ритм виробництва, аби виконати всі заявки.
Для того, чтобы получить у нас протезно-ортопедическое изделие, необходимо заключение лечебного учреждения о том, что человек имеет необходимый диагноз и он нуждается там в какой-то специальном протезно-ортопедическом изделии, либо в специальной ортопедической обуви, либо в стельках. И имея заключение МСЭК для взрослых инвалидов или заключение ЛКК для детей, инвалиды или наши заказчики должны обратиться в Управление труда и соцзащиты населения и получить направление на бесплатное обеспечение таким изделием нашим предприятием.
А тепер, як бачимо, запорізьким інвалідам немає потреби звертатись за допомогою до закордонних фахівців. Всі питання можна вирішити вдома. А на сьогодні все. Хай щастить. До побачення.